Так, народ, всім добрий ранок. На годинку 10 ранку, понеділок, 17 березня, ми вже вийшли щось робити. Так, розказую два слова, що у нас сьогодні по плану. У нас сьогодні по плану поставити тут котла. Котел у нас вже є. Зараз ви всі побачите, який то котел, як ми його купали, що ми з ним робили. Подумаєте, на що вам котел в цій теплиці, якщо скоро буде тепло? Треба. Треба, бо це не просто теплиця, як ви поняли з минулих відео, а в загальному трошки більше ви побачите в наступних відео. Так що, коротше, що ми тут зробили? Що ми тут зробили? Дивіться. Розрівняли діляночку. Діляночка тепер рівно, тут можна, не знаю, якесь весілля накривати. Шалаш, поняли, те як колись в селі було. Розрівняли діляночку, зараз тут такого влупимо коте посередині, виведемо туди трубу. Я думаю, то буде цікаво. От зараз, народ, як побачите, який у нас котел, ви будете в шоці. Як до такого можна було додуматися взагалі, з чого ми його зробили. Так що, коротше, я вас зараз ставлю на таймлапс і насолоджуйтеся просто відео. Так, народ, що ми тут маємо? Дивіться. Ви готові? Опача. Це звичайна бочечка 200-літрова, які раніше колись возили масло. Ми з неї зробили таку пушку гармату. Як на нас, на 2-2,5 тижні її має вистачити з головою. Просто вирізали тут дирку, що її зараз заліпити. Тут виходить дим, вона собі нагрівається, розкалюється, температура по парникові розходиться. Потім взяли такої труби 12 метрів. Дві оцинкованих, щоб поставити на прямий вогонь, 10 нержавійки. Для чого 12 метрів розказую? Це вже ширина теплиці у нас 16 метрів виходить. Ми ставимо її трошки зі зміщенням до лівого боку. За рахунок того, що як туди буде йти труба, труба буде віддавати тепло і також розігріватися. Це таке перше. Друге, взяли ще агроволокно. Таке біленьке, не пам'ятаю, 39 метрів вроді. Так, 39 метрів по залишках. Скину його, хай не мокне. І коротше, ми його зараз тако через ці труби накидаємо наверх, щоб тепло ще більше не виходило, агроволокно, щоб його зберігало. Для чого воно нам? Розказую, для чого воно нам. Тут планується бути розсадник для рослин. Була би теплиця, типу ми б так сильно не заморочувалися, цього неопалювального хватило б з головою. А от коли має бути розсадник, що вже строки посіву піджимають, а в нас ще котел умовно не готовий, то треба чимось забавитися. Бо минулого року ми сіяли вже 16 березня перець. Вон в ту тепличку маленьку. І виходить так, що він сходив дуже довго. Сходив щось 10 чи 12 днів. Ми вже всі були спереживалися. Це, ну, по-перше, це була нехватка тепла. По-друге, ми перший рік сіяли, не мали такого досвіду. Цього року ми трошки збільшили об'єми наші посівів. І приходиться якось виходити з цієї самої ситуації. Так що Я думаю, що цей котел буде гріти. Має вистачити. Ми його вже раз пропалили, попробували, що воно є. Зараз його тако красивенько організуємо. А ви спостерігайте, кому не западло, ставте лайки. По-перше, це допомагає нам розвивати цей канал. По-друге, просуває далі відео, більше людей бачить, можливо, ця інформація комусь буде корисна, комусь цікава. А так, ви просто поставили лайк, 2 секундочки зайняли, для вас це нічого не значить, а для мене це дуже важливо. А по-друге, я бачу, от як ви бачите теж по статистиці, 97% людей дивляться на нас не підписаними. Кому теж не важко, підпишіться, відео корисні будуть виходити протягом цього сезону. І продовжуйте дивитися, ставлю вас на штатив, буду вам показувати все, як є. Так, народ. То ви, значить, бачите, що у нас тут виходить. Виходить 9 метрів труби, якщо не помиляюся, ми також провели. Зараз відріжемо, щоб на вихідну трубу туди залізло. Хоча це 115, але щось воно не хоче заходити нормально. Потім дивіться, сніг на вулиці теплий, понеділок 17 березня. Витяжку 2 метри вище теплиці, але щось вона легенько стоїть. Зараз підкріпимо, щоб гарніше стояла. Такого плану вже виходить. Потім тут ми зробили Оп, тут зробили з арматури, з того боку пленку вирізали, як ви бачили. Пленку вирізали, щоб вона не плавилася, арматуру сюди. Ой, арматуру, боже. Бляху сюди поставили. Коли труба буде нагріватися, віддає тепло на бляху, бляха поки доходить до кінців, своє тепло вже настільки сильно віддає на плівку, що воно грілося далі. По теорії воно так, по практиці побачимо. Потім, ага, цю трубу треба трошки спустити. Труба так от йде, ми її зараз ще попідв'язуємо, котла ставимо на кирпичі, щоб він себе гарно тримав. І вже коли буду пробувати палити, буду вам показувати. А ви, народ, розкажіть, хто як в себе організував опалення. Буду дуже вдячний за якісь коментарі аргументивні, щоб знати, в яку сторону рухатися, чи ми правильно, чи неправильно це робимо. А поки що дивимося далі. До речі, чуть не забув, у мене от є такий телеграм-канал, в якому я виставляю пости про продаж техніки. Все абсолютно безкоштовно, поки що виставляємо. Кому цікаво, за посиланням в описі під відео можете перейти, подивитися, підписатися. Можливо, комусь корисно, можливо, хтось щось хоче продати. Там є контакти, пишіть, виставлю без проблем. Все, дивимося наше відео. Ну що, народ? Все. Дивіться, що поки що вийшло на даний момент. Так як же я показував? За бляху розказував. Трубу кинув на ще одну планку, попідв'язували ліпше. Хтось скаже, схалтурили, можна було гарно причепити, щоб все культурно було. Я скажу, що воно нам треба на певний період і в подальшому воно не планується тут стояти. Та й типу, для чого його було заморочуватися, щось зробити, якщо умовно воно нам треба там, ну, 2-3 тижні. Цього буде достатньо. Потім бочка. Бочку поставили, виставили на кирпичі, воно собі ідеально встало сюди, запхали. Ну, коротше, що тут говорити, треба показувати. Виходить, трошки бочка відносно парника зміщена в цю сторону, бо там, де труба гріти, сюди буде котел. Хтось скаже, що не буде вистачати потужності котла, я з вами повністю згідний, планується ставитися типу з того і з того боку два вентилятори, щоб вони роздавали тепло з того котла, щоб йшло тут в ту сторону тепло і ще в цю сторону, щоб тепло йшло. Потім, бачите, агроволокно лежить, сьогодні вже накривати його не будемо, але ну, планується сюди агроволокно накинутися. Розправиться просто так само на певний період, щоб не накидати на касети з розсадою агроволокно, а зверху собі накинули агроволокно, бочка собі тут гріється, будемо палити вночі за дня. І виходить, що так, воно має бути гарно розсаді. Не знаю, експериментуємо, але я думаю, це набагато ліпше порівняння з минулим роком, коли в нас взагалі не було ніякого опалення в розсаднику. Я згадаю, що перець тоді у нас 12 днів сходив. Це прямо аж здрогнуто, вже всі думали, що воно, що йому гаплик. Ну, а цього року будемо бачити, що воно є. Це перше. Потім сніг на вулиці випав.
Думали, гадали, що зараз чекали, цей дощ прийшов, земля підсохне до п'ятниці, суботи, поїдемо вологу закривати. На сьогодні передавали вітри, думаю, вітер супер просушить землю, пішов сніг. Не знаю, як буде далі, бо на неділю знову малює дощ. Ще сьогодні понеділок, на сьогодні доща не малювала, але то таке, знаєте, мелом по воді писано, умовно так кажучи. То будемо бачити, що воно є. Так що, народ, не знаю, пишіть коментарі, розказуйте, в кого як зроблено опалення. Будемо бачити, буду вам все показувати, як воно є до чого. Щоб поставити тут ліжко, можна спати. Вдячний вам, по-перше, за перегляд. По-друге, якщо ви написали коментар, ще більше вдячний. Якщо підписалися, я вас зараз буду цілювати. Не прощаємося. Чекаємо нових зустрічей. На середу не запланована нова зйомка відео. Будемо робити штригельну борону. Це такий легенький анонс. Хто додивився, лайкосик. Все, до середи.